Склади е, товарів, магазинних товарів здесь були. Е, пос- Після е, обстрілу ракетами загорівся, площа пожежі склала більше чотирьох тисяч квадратних метрів. Ускладнення е, полягало в тому, що е, в водопроводі немає води, пошкоджені магістралі. Довелося додатково залучати сюди пожежні цистерни, а також насосну станцію для того, щоб від водоймища тягнути магістральні лінії. Адміністративні будівля врято- врятована і частина одного із складів. Були потерпілі під час обстрілу. Один із працівників складу отримав ушкодження, направлений швид- швидкою до лікарні. Осколкові поранення, забрали його живого ще.